Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ось Stylar, це якби така головна, є тут різна бібліотека стилів, є багато фото, можна, чесно, ще не зі всіма працювала, запробувала так, експериментувала для себе. Зокрема, ось створюючи декілька таких різних моментів щодо стосу... Ось, бачите, це одна заміна обличчя, тобто це був Грушевський, його замінили Винниченком. Ось на день дається, даються кредити, сто вісімдесят кредитів, наступний день скидання, потім вони знову, е, перепрошую, е, здається, сто вісімдесят, якщо я не помиляюся. Тобто, коли ти щось робиш, залежно від того, що ти робиш, кредити, е, списується різна кількість кредитів, десь чотири, часом вісім, е, в залежності від того, що з цього тут, тобто зліва в нас є панель, і перерахунок. Можна перетворити текст в зображення, відповідно, зображення до зображення, генеративна заливка, що створити, твірна, зараз я покажу, що це таке, обмін особами, ремонт обличчя і поліпшення. Ну, це ось одне, це я найперше пробувала, тут таке зміна. Сьогодні, коли ми по... Зараз я спробую відкрити ще тут по... Ось сьогодні зміна обличчя, це той же самий Грушевський, але замінювала на молоде обличчя Леоніда Кучми. Ну, щось трошечки воно пішло тут не так. Ну, видало так, щось таке трошечки смішне. Не знаю чому, ось так, так воно побачило. Ну, два не дозавантажились, не знаю, повинні, чекаю, але щось ще два не дозавантажились. Ну, але сьогодні, якщо взяти попереднє, то тут трошечки... А, ні, це не заміна обличчя, це покращення обличчя, перепрошую. Ось таке фото було, а відповідно ось тут воно покращило його, бо заміну обличчя я робила на іншому цьому, то замінило теж трошечки на Винниченка було краще. Ну, зараз я вже не буду заходити в другий за... Ну, в другу свою Google цю. То ось тут такими формами покращено. Можна обрати, який ти хочеш, і завантажити. Поки що завантажувало без проблем. Різні, яку, яка тобі подобається, якщо потрібно. Що я робила, ось була така згенерована картинка трошечки в іншому застосунку. Це, зокрема, Так, ось твірна Ехарт. Ви завантажуєте, наприклад, картиночку, воно вже показує, наприклад, якщо вона менша, ви її, вам треба її зробити, наприклад, десь більшу, ви розтягуєте поля, і, відповідно, воно додає, ось це була завантажена картинка. Якщо ми візьмемо цю, бачите, воно її розширило і додало більше ось так якийсь булічок, і ще зараз я домалювало мені додатково ось тут ще якісь там водорості чи що. Тобто воно її розширює в, як в ширину, так і в висоту, відповідно, щось додаючи своє. І теж можна обрати дві різні. Зараз я продемонструю ще, ну, що зробимо разом. Це один із, і ось, скажімо так, тут одночасно поєднано декілька. Зокрема, перше була картинка, тут її немає, зараз я спробую показати картинку спочатку. Ні, це не цей дев'ятий Б, це інший дев'ятий Б. Тут два дев'ятих Б. Де тут у мене які? Я не можу цю картинку. Е, ну, діти стоять біля е, банеру, і, відповідно, там на задньому фоні був банер. От не бачу, де та картинка, звідки я її завантажувала, зараз десь раз. Тобто, якщо взяти, ось тут ще був такий великий банер, вони там при е, певну інформацію до неї приєднували. Я прибрала фон, це було перше, прибрала фон. Ось така стала картинка. Далі використала ось той Ехарт. Тобто воно її розтягнуло, створило ось такі дві, е, два таких зображення, ну, трохи дивних. Тобто на першому плані лишаються ті, що були діти, а тут вони додали якихось таких всіх, е, так як ззаді більше в чорному стояло, додали е, в чорному з масками, ну, досить таке дивне щось додало. Потім пішли ми далі, заміна обличчя. Можна замінювати всім обличчя, тому що тут воно тебе показує, чиє обличчя замінити. Було замінене обличчя крайньої дівчинки, яка там стоїть в чорному, стояла в чорному ось пушарі, і замінене на обличчя іншої дівчинки. Замінює, якщо б я натиснула на якусь, на якесь інше обличчя, воно би замінило інше обличчя. Тобто замінює обличчя діток інше. Ну і ось ви останнє, що я використовувала в цьому фото, це поліпшення. Ну тут вже воно поліпшувало геть на свій смак і поліпшувало по-різному.
Тобто зовсім змінивши картинку. Ну, ось такі, тут нібито діти плюс-мінус зберігаються стільки, скільки їх було, але вже зовсім інші обличчя, з іншим кольором шкіри, ось щось таке, таке генерує. І ще одне, я пробувала генерувати, е, так, а, ось це. Е, це тут я змінювала, можна змінювати по-різному, є, е, ось, теж видаляти фон, робити в різних стилях е, фото, то воно змінювало моє фото, потім ще ось так воно там змінювало, коли я змінювала стиль, відповідно зображення до зображення воно змінює. І ось було написано, щоб українською мовою, щоб зобразити озеро, з, сходить сонце, відповідно літають птахи і світлий день, щоб не було темних кольорів. Воно видало мені ось такі чотири зображення, коли було написано ось такий запит на зображення, на створення фото. Ну, тут перетворення, ось якщо візьмемо перетворення тексту в зображення, зараз, щоб ми додаємо новий проєкт, можна і над тим працювати, воно там додає доверху, наприклад, перетворення тексту в зображення, ну, не знаю, наприклад, спробую зимовий день. Тут у нас сто тридцять шість, зараз побачимо, бо я кожного воно що видасть. Е, ну, це безкоштовно просить, е, є, щоб швидше пришвидшити, довго не читати, не чекати, пропонує десять доларів на місяць, підписатися. Тут підказки автоматичні, швидка черга, а теж кредити, правда, є видалення водяного знака е, і експорт високої роздільної здатності. Ну, я просила зимовий день, світить сонце, гори, зараз побачимо, що воно видасть. Ну, якщо брати, це, напевно, що найбільше підходить з того, що було написано, е, картинки ці
Можливо,
А може, він просто не розуміє українську?
так, українською.
українською. Е, англійською не пробувала, пан Дмитро, чесно, не знаю, не скажу. Ну, але ось тут, тут плюс-мінус, зимовий день, гори є, світить сонце, щось воно, ну, по тому запиту е, видало. Зараз спробуємо зробити поліпшення.
Ну, каже, що можна продо- повернутися до продовження редагування, ну, але, чесно, не знаю, що буде, де, бо зараз почекаємо, що воно. Ну, тут попробуємо ще, наприклад, є ще ремонт обличчя. Ну, ось це, якщо ми візьмемо ремонт обличчя, тут теж можна дописати бажані риси обличчя, і дійсно змінює, бо теж я в іншому застосунку пробувала, там написала, наприклад, зараз трошки по... Ой, що воно не пише, хай пробачить Грушевський, що ми його трошки... Є видовжене обличчя з довгим носом. Зараз теж побачимо, що він нам видасть.
М, поз- Позначити область треба було.
Ні-ні, вон, а, позначте область.
Хм, странно.
Ну, зараз попробуємо, що воно позначило. Це ж, ну, як завжди пропонує щось, як довше треба чекати, пропонує зразу ще дев'яносто один покращення. Ну, тут сильно змін поки що на цьому, що є, не бачу. Не змінило, бо в іншому я своє обличчя просила зробити більш круглішим, там з виразнішими очима, то робило. Але кажу, просто зараз це було в іншому обліковому записі, тому переходити зараз мені не дуже буде зручно.
Але цікава ідея, коли з фотографії робився скетч для якоїсь презентації або для якогось навіть е, фотоальбому, якщо учні можуть зробити, а, або усі письменники, да, фотографії ми завантажуємо, в єдиному стилі формуємо, і буде каталог, можна зробити картки письменників, ем, ну, багато є можливостей, то
Так, так. Так.
Так, ну, тобто тут ще можна попробувати, е, малюйте частину на полотні, намалюйте, е, чесно, теж не пробувала, що це таке. Кеше є тут текст, відповідно, захват рукою і а рухатися. Ну, ось видалити фон, коли зараз ми нажмемо, воно видалить. Бачите, по-різному забирає кількість, видалення фону забрало тільки два, відповідно, кредити. Якщо щось робить більш таке об'ємне, от вже, бачите, того фону, який був в попередньому сірому, тут те, що в нас, ну, трошечки прибрало, можна на щось собі, собі зробити своє. І, наприклад, візьмемо поліпшення, побачимо, що він з поліпшенням. Тут вже ось завантажилося, і, відповідно, ми можемо рухати теж в одному було, і тут, відповідно, змінюється, бачите, тут більш такі темніші кольори, більш світліші кольори, тобто можна його собі...
Ну, тут не кольори, тут додавала е, деталей.
Деталей, так, ну і таких можна ось собі його, відповідно, це вже поліпшення, так, додавало деталі, і ще можна собі зробити те плюс-мінус трошечки в різних, в різних кольорах. Не знаю, тут воно мало би бути чотири, десь там, тут ми вибираємо, що розмістити на полотні. Ну, таки досить, як взяти з попереднім, то покращило, дійсно покращило фото.